Вільна незалежна Україна вітає вас, друзі. двадцять сьоме люте. Е, передостанній день зими. Наші бджоли перезимували. Давайте, багато бджолярів задаються питанням, в яких вуликах краще зимують бджоли. Ну, давайте з вами поспілкуємося і проаналізуємо. І так, в цьому році п'ять або шість разів приходило тепло взимку. Ну, я думаю, деякі матки розпочали сіяти, е, корма з'їдати. Е, в мене пасіка на Дадані. Є частково на українській рамки, е, але рути в мене на пасіці нема. Ну, давайте з рути і розпочнемо. Рутовська рамка одна із самих низьких рамок. Згодні зі мною. Е, Рутовська йде, потім Даданівська, ну а потім українська рамочка, вузьковисока, так називаємо. Ну, за руту, ну, навіть не буду, в мене у сусіда рута, не буду спілкуватись, так як вважаю, що для наших умов, для нашого клімата ця рамка сама погана. Дадан. Як я вже і казав, Дадан. П'ять разів приходило тепло, дивимося в вулики. Бджола вже зверху. Бджола зверху підходить до задньої стіночки вже. Е, ну, щоб ви розуміли, е, з усієї пасіки я вже е, всім сім'ям підложив мед, так як бджоли хотять вже меду. Всі запаси, які в них були, е, всі запаси вже з'їжені, з'їли мед. Українська рамочка, вузько-висока рамочка. Е, сидять, одна сім'я в мене сидить, ще тільки підходить до верха посередині. Е, ну, а одна сім'я також вже піднялась. Що, які висновки робимо? Ну, а висновки такі. Е, ось дивіться, як бджола сідає в клуб і де вона сідає. Вона сідає внизу біля льоточка і розпочинає рух вверх і до задньої стіночки. Згодні зі мною? Якщо Якщо більше меду е, до верха, тим повільніше бджола буде підніматися, е, підніметься до гори і закінчиться у неї е, корма. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Ну і робимо висновки. Е, руту відкидаємо відразу, так як мало кормів. Е, Дадан середній варіант. Ну і українська рамочка вузьковисока. Це рамочка, яка краща для зимівлі бджіл. Згодні зі мною? Це я вам все розповідаю зі свого досвіду. З нашими умовами зимівлі. Ну, якщо ви на вулиці, Харківська область, п'ять разів тепло, е, бджоли в Дадані піднімаються і на кінець зими, вже останній місяць, лютий, вже в середині лютого потрібно підгодівлю робити бджіл. А українська от якраз на даний момент, а вже в нас все розстало, сніга всі розстали, е, приходить потепління, якраз бджола тільки піднімається до верха. Так що українська рамка краща рамка для зимівлі.